Вітаю всіх! Сьогодні 2 жовтня, і ця чудова погода не може нас не радувати. Сьогодні я вам хотів представити ось цей чудовий автомобіль ВАЗ 21051 1990 року виробництва. Автомобіль знаходиться майже весь в рідній фарбі, за виключенням одного порогу. І за виключенням ось таких маленьких-маленьких цяточок підкрасів, які на протязі його життя власник наносив кісточкою для того, щоб, напевно, вони не розповзались чи щось таке. І наразі ми маємо автомобіль з такими білими крапельками. Така чудова машина має 52 тисячі пробігу. І я хочу вам сьогодні показати її стан, її підкапотку, також багажний відсік. Ось, будь ласка, подивіться, такий чудовий, чудовий має салон, чудовий стан всіх панелей, чудовий стан керма і сидінь. Сидіння взагалі, як будто насиджені. Ідеальний просто стан. Ось такий. Така підлога, бачите, як у ВАЗ 2101. Я, чесно кажучи, не очікував в 90-му році такої бідної прям комплектації, щоб це вони поставили тоді цей чудо, чудо, чудо підлогу. Автомобіль весь задутий і тому зберігся просто ідеально. Я навіть отут цю мастіку витирав, тому що всі низи дверей, всі пороги були повністю промастічені. Тут такий слой великий, що не вдалося трошки навіть убрати. Повністю колесні арки мали, все це замастічено було. Ось показую підкапотку. Бачите, ідеальний стан підкапотного простору. На моторі ще є рідні наклейки. І цікава річ така попалась з цим автомобілем. Ось такий радянський Fiat ВАЗ, ремкомплект топливного фільтру. Така цікава штучка попалась у комплекті з автомобілем. <clears throat> Ну, в принципі, ви бачили номери автомобіля 40, 4144. Напевно, непроста людина їздила на ньому. Тому Ну, і зберігся він, бо діду 85, власнику. Дід казав, тільки на дачу їздив, тільки на дачу, а так не їздив. Також мається радянський техпаспорт, в якому вказано, що була зареєстрована на підприємство СССР і ГДР. Чи ФРГ, не пам'ятаю. <laughs> Дуже класно працює мотор. Ось дивіться, підсос вимкнений. Так, машина тепленька, але все ж таки щеплення. Ви чуєте? А може не чуєте, тому що так тихо, так файно, просто ідеально. Якщо вимкнути пічку, то взагалі майже не чутно мотору. Ну, це просто ідеал. Рідко такі машини попадаються, рідко зараз, щоб пробіг малий був, і стан гарний. Клас, просто ідеально. А запах просто запах дитинства. У мене в батька копійка була. То цей запах, він присутній, напевно, у всіх «Жигулях» крізь роки, не залежить від цього. Цей запах, він зберігає свою історію. Ось. В машині є комплект оригінального інструменту. В машині була замінена одна фара, так як були тріщини на фарі. Також в машині присутній домкрат. І десь в гаражі дід казав, що є ось цей комплект. Там балонник. Ніяк я його не заберу. Також дав мені дідо один динамік, каже, зламаний чи не зламаний, не знаю. І, в принципі, все. Все, ось такий автомобіль хотів показати вам сьогодні. Дуже він мені сподобався. Бачите, ідеальне збереження. Просто ось він весь замастічений тут. Бачите, оброблений ідеально просто. Ніде немає навіть натяку на іржу. Тому дуже важко зараз знайти такий автомобіль. Цей автомобіль, я думаю, що буде в продажу. Можете писати повідомлення. Поки що я не знаю, за скільки навіть. Я ще не дивився оголошення, які ціни на ці автомобілі. Але якщо комусь цікаво, пишіть, я думаю, ми щось домовимося. Все, всього доброго, па-па.